Ти коли-небудь втрачала себе у стосунках? Як же не втратити себе у стосунках? Про це мова піде далі. Уважно слухай. Багато жінок втрачають себе у стосунках тоді, коли починають жити інтересами не своїми, а партнера. Як же зрозуміти, що це з тобою сталося? Перше, ти відмовляєшся від власних хобі. У тебе просто немає на них часу. Ну добре, почекають, нічого страшного. А ні, страшне. Зверни на це увагу. Друге, ти не знаєш, чого ти хочеш без партнера. Тобі обов'язково треба його думка. А скажи, будь ласка, а ти як думаєш, а отут от як краще мені поступити? Або, слухай, а що ти хочеш сьогодні їсти на обід? Я приготую тобі, ну і сама таке поїм. Або ви сидите в ресторані і ти чекаєш, поки він зробить своє замовлення, щоб замовити те саме. Або, кохана, куди ми поїдемо з тобою відпочивати? Слухай, ну як ти скажеш, так і буде. Я завжди поїду туди, куди ти хочеш. М-м-м. І третій пункт. Ти відчуваєш, що тебе не вистачає. Це як? Не вистачає твоєї власної енергії. Твоя енергія швидко йде на нуль. І ти не розумієш, що ж таке відбувається. Треба якось її відновлювати, щось робити. Ти її відновлюєш, робиш, їздиш на ретрити, ходиш в спортзали, ще кудись. А твоєї енергії все не вистачає і не вистачає. Бо ти її вкладаєш в партнера. Фактично, ти її зливаєш в партнера. І яке ж рішення? Поверни собі свій простір. Як це зробити? Запитай себе, чим би я займалася, якщо би в мене не було зараз цих стосунків і цієї людини поруч? Чого би мені хотілося? І почни це робити для себе. Наприклад, мої клієнти часто кажуть, що вони хочуть піти на танці, або зайнятися малюванням, або піти на спів, або почати подорожувати. Це прикольно, це класно, це те, що буде наповнювати тебе і давати тобі твій власний простір. Дозволь же собі оцей простір, який буде наповнювати тебе. І ти тоді зможеш відчути оцю внутрішню опору на себе, що ти щось робиш для себе. І повір, твоя душа тобі відповість дуже великою вдячністю. Мої рилси ніколи не замінять психотерапії, але мізки на місце поставлять. Якщо тобі сподобалося, підписуйся на мою сторіночку. У мене весело, цікаво і психотерапевтично. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. Па-па!